Друзі, всім привіт! Новий рік розпочну з огляду нового для мене інтернет-магазину «Добродар». Знайшла я його завдяки рекламі, вони досить інтенсивно рекламувались в Інстаграм і, звичайно, я не пройшла мимо. Шукала нові сорти хризантем, а в Добродарі був представлений досить широкий асортимент. Потрапила на акцію і ось що з цього вийшло. В описі було вказано, що це саджанці в контейнері П9, але насправді це не П9, це вкорінені гілочки. Замовлення робила через сайт, все досить стандартно, сайт зручний, працював без затримки. Я зробила замовлення, зателефонували, доставку можна обрати новою поштою або Укрпоштою. Зазвичай є накладна, де вказана вся інформація. До мене приїхало 18 нових сортів хризантем. Замовлення було минулої осені, зроблене та отримане в жовтні. Найдешевший саджанець коштував 15 гривень, найдорожчий 35. В кінці відео я покажу вам, які саджанці можна купити за ці гроші на місцевому ринку. Окрім саджанців хризантеми, на сайті також є насіння овочів та квітів, троянди, ягідні культури, плодові дерева, цибулини квітів та добрива. Тобто стандартний набір для садового інтернет-магазину. Щодо упаковки нарікань в мене немає. Горщиків багато, тому вони щільно тримаються в коробці навіть без додаткового кріплення. Кожен саджанець запакований додатково в пакет. Земля волога, нічого не пересохло, ну а зламатися просто не було чому. Всі саджанці підписані, маю надію, що сорти відповідають дійсності. У більшості помітне коріння, це означає, що гілочки вже вкорінилися, а не вчора були втикнуті в горщик. Хотілося б вас запитати, чи маєте ви досвід співпраці з цим магазином? Які ваші враження? Ну, а що вийде з моєї покупки, будемо бачити вже навесні. Що приживеться, а що ні, як воно заквітне, стане відомо аж восени. Більшість замовлених сортів для зрізки і пару кущів мультифлори. Я перевіряю всі саджанці з посилки, хтось має корінці, а хтось ні. Враження такі собі. Цікавість не дає мені спокою, отож я дістаю хризантеми з горщика, щоб перевірити, що там. Відмічу, що це хризантема на дорощування, її потрібно ще виплекати, щоб з неї виріс гарний кущ. Одразу на постійне місце так і не посадиш. Саджанці майже всі однакові, просто гілочки, але пару навіть попало з бутонами, які я одразу зняла при посадці. Це взагалі такий маленький огризок, його і саджанцем складно назвати. До речі, саме він коштує 35 гривень. Це сорт Кароле, кущовий сорт для зрізки. До речі, помітила, що одні і ті ж фото в різних інтернет-магазинах мають різні назви. Чи помічали ви таке? В цьому випадку сюрприз-сюрприз, корінь майже відсутній, ось така тонка ниточка. Ваші ставки, друзі, приживеться чи ні, пишіть в коментарях.
Отож, ми з вами переглянули всі 18 горщиків. Більшість гілочок мають коріння, хоча є і неприємні сюрпризи. Претензію я не писала, адже придбала саджанці на розпродажу. А зараз покажу вам кущі, які я купила на базарі. Ось вони. Ціна 30 гривень за кущ. Цих красенів я купила у місцевих бабусь. Кущі великі, багато квітів, є гарне коріння. Поки що посадила у горщики, весною буду компонувати з саджанцями з Добродару. Маю надію, що вони все ж таки приживуться і вкоріняться. Цей кущ теж з базару, ціна 25 гривень. Мультифлора червона вже відквітла, ціна 40 гривень кущ. А ці купувала по 25 гривень. Високі, білі, дуже гарні для букетів. Ну що, друзі, всі саджанці посаджені. Як думаєте, який буде результат? Дуже чекаю нового сезону, тому що люблю очікувати цвітіння нових сортів. Це справжня магія, що з такого маленького пагінця виростає ось таке квітуче диво. Щиро дякую за вашу увагу і ваші сердечка. Всім бажаю миру та квіткового настрою, а також вдалого нового сезону.